Мої цвіти.
Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся.
Яка красота.
Мої цвіти.
Дивіться, як в мене все розцвітає. О, красотті. Хризантемки мої. Ну, з капустою у нас трошки непорядочок. Щось вона мене негарна. Треба її знов підживити. Перчик наш. Перець гарний. О, отакий перчик у мене. Подивіться, який. А тут клієнт ходить за мною слідом. О, такий перчик у мене. Гарний такий. Дрова зложуємо. Ще трошки осталось. Тут в мене була, дивіться, зараз я покажу. Тут яблуня. О, від яблук, такі гарні яблука. Від яблук лопнула. Ми обрізали її. Скільки яблук ще не позбирала всі. О, скільки в нас сьогодні яблучок. О, подивіться. Тут сливочки. О, сливочки. О, такі сливки. О, подивіться, скільки яблук. Ветки ламаються. Тут попідпирали трохи. О, скільки яблук у нас цього року. Подивіться, що робиться. Ветки ламаються і все. Зараз покажу вам мої цвіточки, як завжди. О, красота. Тут у мене кавуни. Такі кавунчики. Там кавунчик і тут. Тут трошки меншенький. І там. Ну, я вже не закриваємо, тако відкрито і все. Тут ще один клієнт бігає. Троянди.
Я вже всіх погодувала. Ходить красавець. Його вигонить той півень. І тут, подивіться, всі півні тут ходять. Там вигонить клієнт. Наші гуси віддихають. Покормила їх. Вони так і ходять у нас тут. Де? Гусочки, мусочки. Калина. Давно трошки не знімала, трошки прихворіла. Подивіться, приходить сюди наші курочки. Там качки балдіють. Зараз покажу. О. Кури наші. Там качурики. Тут курочки молоденькі вже сюди попускали. Такі гарні курушечки. Ще який півень остався. Ой, тут. Тут, подивіться, два. Погонив оцей його придурок. О, о, а той старий півень всіх кур ми під півню всіх повигонив. Всіх повипирав. Я тільки їх туди позакидаю, він їх кури пооставляв, півні всі повикидав. Да, парень? Тут у мене кабачки ми посадили. Отакі після чесничку. Подивіться вже, які гарні. Зараз вже цвісти будуть, як гуси не виламають всі. Не ж ходять би тракторі. Вже гарбузики спіють на кашу. Тут їх багато, подивіться. Вже пропадає, але кабачки ще є. Тут у мене огірочки. Теж подивіться, тут пропадають, ну ще там, і там трохи зелені ще є. Ось такий у мене город. Отаке у нас все. Тут мої кролики. Повигонив всіх півнів. Ті півні смичуться. Я вже їх погодувала. Всі на місці. Да, красунчики? Всі на місці, всі є. О, мама лежить, віддихають, поїли. Яблучка даю, зерно, сіно, все, що є. Отакі красавчики в мене.
І тут, і тут скрізь. Тут мої дівочки повтикали. Мої маточки будуть. Панончики всі, три штучки вставила собі. Хай годуються. Отакі красавиці, да? Поїла? Дівочка моя. Сіно, зерно, яблучка. Що є, те даю, да? Отакі о, маленькі, хай годуються. До зими будуть красиві дівочки, да, дівочки? Попідростали так гарно, які красавиці. Отакі в мене кролики. Тут татусь наший. Татусь. Отакі красуні. Отака красота. Отакі в мене діла. Отакий виноград у нас вже стигне. Отака красота. Отака красота. Дивіться, скільки мене його багато. Ремонт робимо. Вже покрасили. Тут буде ванна. О, така красота у нас. Повісили бойлера, вже ванну встановили. Потолочок все зробили. Ще отака красоті. Отака ванна. Робиться ремонтик помаленьку. Теплий пол. Все. Так. Тут тоже все. О. Світло все є. О, така у нас це в комнату, в хату. Така в нас маленько робиться. Ну, ще тут поприбирається ще сьогодні все. Поставиться. Така в нас красота. Йду на малинку. Вже будемо їхати зараз. Взяла отаку корзину, зараз покажу. Зачекайте, зараз покажу. Така в мене корзинка. Збирати малину. Йду, зараз машина приїде, поїдемо.
Ось скільки малинки збирати. Вже тут позбирали. Вже, о, там, бачите, люди. Я покажу. О, шапки воно в них. О.